Вранці в понеділок, десятого жовтня, Росія завдала низки ракетних ударів по Києву, зокрема по центру столиці України. Це перша подібна атака Києва з двадцять шостого червня. Одночасно масованої серії ракетних ударів зазнали чимало інших областей України. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Влада Києва підтвердила прильоти у чотирьох районах – Центральному Шевченківському, а також у Святошинському, Дарницькому та Дніпровському районах. У центрі Києва загинули щонайменше п'ятеро людей. Один з ударів влучив по вулиці Володимирській в районі університету та парку Шевченка, де пошкоджено навколишні музеї та будівлі. Також окупанти намагалися вдарити по пішохідному мосту Кличка у центрі Києва. Один з ударів вибив вікна у будівлі центрального вокзалу. В інших районах столиці пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Також відомо про ракетні удари по Дніпропетровській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській, Сумській, Харківській, Одеській областях. Головними цілями Р Ф в областях України стали об'єкти енергетичної інфраструктури. У низці областей внаслідок цього є перебої з електро- та водопостачанням, з інтернетом. Загроза ракетних ударів Р Ф у Києві та у багатьох областях зберігається. Президент України Володимир Зеленський та місцева влада закликають українців сховатися у сховищах. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!